Доброго дня усім. Сьогодні 27 квітня. Знову свіженький комбайн у нас появився. Ще поки немає в наявності, але зовсім скоро буде. Такий дуже популярний у нас в Україні комбайн John Deere 1075. Можна сказати, один з найвдаліших моделей. Трішки по характеристиках. Потужність двигуна в даного комбайна 150 кінських сил, шістка з турбіною двигун, жатка 4,20 чистої коси, з візком також в комплекті, стеблопіднімачі, повний комплект на цілу жатку. Гідравлічно висувається мотовило на гідроциліндрах. Жатка в гарному стані, є розділювачі лану, коса як нова, на шнеку ще фарба присутня, лижі також в фарбі, що свідчить про нове напрацювання комбайна. Зараз трішки обійду його покажу. Наклона коротка в нього, але присутній реверс похилої камери, усилені гідроциліндри, передні шини нові, можна сказати, що нові. Комбайн весь в оригіналі, нічого не фарбовано, рівненький, ціленький, не варено. Так виглядає похила камера. Ланцюг ще, думаю, його рідний, в фарбі. Ланки всі рівні, каміння не попадало, є ще куди натягувати ланцюг. Комбайн на варіаторі, не на гідроходу. Дуже рідко на гідроходу трапляється. Ліве колесо так само нове. Довга вигрузна труба. Кондиціонер присутній. Задні шини такі трішки підношені, але тріщин немає. Ще будуть працювати і працювати. Так. Практично всі паси, які я бачив, всі тут стоять оригінальні, в доброму стані, нема таких, що потрібно було замінювати. Всередині покажу.
Слабинка всіх джондірів. Все ціле, без всяких латок, скотчу і так далі. Є понижаючий редуктор на барабан, дозволяє без проблем молотити культури, які потребують низьких оборотів, таких як соя, соняшник, бобові. Підбарабання рівне, всі дротики на місці, печі теж практично нові, по шляпках болтів навіть видно, що грані не злизані, всі ціле. Так виглядає комбайн з правої сторони під бляхами. Двигун сухенький, радіатор не тече, комбайн на антифризі. Елеватори зірки в доброму стані, без слідів зношення, лопатки не погрижені, цілі. Тут самі блоки видно, що були міняні, проблем не буде. Широка задня вісь, нічого не варено, рівненька. 5 клавішей в комбайні, всі цілі. Ще стоять навіть прокладки регулювачні, що будуть великі збільшені люфти, можна викинути прокладки і ще буде працювати і працювати. Решета все регулюється, все в порядку також. Січкарня включається електромуфтою, електромуфта справна. Так виглядають ножі, протиріжучі, як нові ножі, також з другої сторони нові. Це ножі четвірка усилені. Такий комбайник. Напрацювання в нього, що не помиляюся, 3100 чи 3200, якось так. То видно, що відповідає комбайн даному напрацюванню. Ще раз повторюся, довга вигрузна труба, реверс похилої камери, кондиціонер, датчики втрат. Передачі перемикаються нового типу важіль, як кажуть в народі, близько коліна. Є книжки до нього, в кабіні лежать, по настройках, по ремонту не пам'ятаю, чи є. Повинні бути. Такий комбайник до 2 тижнів буде в нас в Україні на площадці. Зараз ще заведу його, якщо вдасться, запущу. Кого цікавить, телефонуйте, має в наявності великий вибір комбайнів, в наявності та під замовлення від малих до великих.
Така робота двигуна. Рівномірна робота, без диму, без зайвих шумів. Запускається також гарно, що на холодну, що на гарячу. Супер комбайник. В такому стані дуже, дуже рідко трапляється, особливо такі моделі, як 1075, це одиниці. Пустили машину. Комбайн не підстрибує. Гарно працює, тихенько. Кого цікавить, телефонуйте.